Третя школа. Протягом багатьох років вона була для нас і для вас рідною. Протягом багатьох років у першу п'ятницю лютого школа гостинно відкриває двері для своїх випускників.
І вже який рік поспіль ми змінюємо формат наших зустрічей. Спочатку була пандемія коронавірусу, а потім.
А потім було 24 лютого 2022 року. Лютий, який триває вже 345 днів. Лютий, який змінив світогляд не лише випускників нашої школи. Лютий, який вніс у наше життя жорстоке слово – війна.
Війна, яка поділила наше життя на до і після. Війна, яка змінила наші професії. І тепер замість вчителя, інженера, програміста, лікаря ми всі частіше пишемо військовослужбовець, солдат, захисник. І це навіть не професія, це поклик серця.
Ми радіємо з тими учнями, чиї дзвінкі голоси на перерві сповіщають: «Мені сьогодні зранку зателефонував тато з війни».
Ми співчуваємо усім рідним, чиї батьки, сини, брати загинули на війні, і розділяємо ваше горе. Ми просимо вшанувати хвилиною мовчання пам'ять усіх військових, цивільних, дітей, усіх випускників третьої школи, усіх, хто загинув.
Знов пора для зустрічі настала, щоб повернутись хоч на мить в юнацький світ. О, друзі, як вас доля розкидала, як збігло швидко, 1, 5, може 10 літ.
Пішло життя і відбувались різні зміни, вже й діти, учні, деякі без вас. Та знову школа кличе в рідні стіни, завмер в приємному очікуванні клас.
Коли світять зорі, шлях стає світлішим. Коли є міцні дуби, що тримають небо, молодим пагінцям рости простіше. Коли поруч відчуваєш дружнє плече, ідеш впевненіше. Коли є мудрі вчителі та директор, вчитися легше, адже є на кого рівнятися, є на кого покластися. Вітання для вас, дорогі випускники, від директорки школи Галини Фурдиги.
Добрий день, шановні випускники! Сьогодні маю честь привітати вас знову у стінах рідної вашої школи, тепер же і моєї. Дуже рада сказати вам сьогодні про найпотаємніші свої думки і спогади з дитинства. Сьогодні ми порахували тут всі разом, що я 40 років назад закінчила іншу школу, Солотвинську середню школу Богородчанського району Івано-Франківської області. Пролетіло 40 років. Що 10 років ми зустрічаємося влітку і бачимося, і розуміємо, скільки змінилося з того часу. Але от найпотаємніша хвилинка і надія кожного з нас, що постаріла не тільки я, а постаріли всі. І я ще ого, як виглядаю. Це найпотаємніша мрія, напевне, кожної дівчинки, жінки, яка приходить на таку зустріч, побачити це і відчути. Але це тільки мрія, бо коли ти приходиш і розумієш, що час невпинний, його покажи, будь ласка, оті годинники. Не спинити. Але ми маємо велике щастя на таких зустрічах. Побачити, що ми ще живі, пом'янути тих, кого вже з нами нема, і потішитися тим, що ми разом. І згадати те, що було 40 років назад. Бо ми насправді забуваємо, які ми гарні, негарні, товсті, криві, сліпі. Ми, коли ми зустрічаємося, ми знову стаємо такими, як були колись. Тішимося, насолоджуємося, любимо один одного, прощаємо все, що робили поганого колись один одному. І я бажаю вам, дорогі випускники, ви чуєте цей шум? Це шум школи! І це круто! Залишатися завжди в душі такими ж, як були колись у школі. Тішитися одним одним. І обов'язково зустрічатися. Все, часу в мене немає, бо починаються уроки, це рвуться до класу діти. Дякую одинадцятикласникам, що мені сьогодні допомагали рахувати мої роки. До зустрічі наступного року.
Дякуємо Галині Васильівні за такі чудові вітання і передаємо естафету вам, дорогі наші одинадцятикласники. Заповніть ось цей знаменний відеоальбом, в якому ми пропонуємо, аби ви записали свої побажання випускникам попередніх поколінь. А розпочинає нашу естафету відеовітань президент учнівського парламенту Абелія Діана Черней.
Шановні і любі випускники, ви знову зустрінетесь, як тоді, ніби й не розлучалися на час, згадайте минулі події. Як сміялися, ображалися, сумували і закохувалися. Кожен з вас, я впевнена, домігся бажаного статусу, успішної роботи, улюбленого заняття, міцної сім'ї і багато чого іншого. Я бажаю сьогодні вам струсити з себе зайві роки і віддатися спогадам, які відбувалися вже давно.
Вітаємо нещодавніх випускників. Ваша наполеглива праця та відданість справі окупилися, і ви можете пишатися своїми досягненнями. Бажаємо вам всього найкращого, коли ви розпочинаєте наступну главу свого життя. Нехай ваше майбутнє буде наповнене безмежними можливостями та успіхом.
Роки кілометри відлічує доля, на трасі життя ще удаль пролягла. Ви знову у своїй зібралися школі, вона вам і храмом, і домом була. Місцем, де вчились, сміялись, росли, з друзями радо в їдальню йшли, до рідного класу бігли ураз. Раді бачити вас знову, навічно 11 клас.
Роки трохи торкнулися ваших голів, але як ви й раніше все ж таки прекрасні. Я бажаю, щоб ви завжди зберігали у своєму житті той же молодіжний азарт і запал. Щоб життя було таким, що коли ви згадували пролетівші роки, ви завжди посміхалися. Міцного гранітного здоров'я, як той, що ми колись гризли разом, і благополуччя у всьому.
Кожен з вас давно вже не дитина, але в пам'яті юність завжди, та стежина, що вела до школи, і незабутні підліткові роки, як дружили, вчились, мріяли, в купочці разом росли.
Випускний вальс, останні обійми – це пройшло вже крізь довгі роки. Тож бажаємо згадати період безтурботного, легкого життя і продовжити відчувати веселкові хвилини буття.
Дорогі випускники, в цей нелегкий час бажаю вам ніколи не втрачати оптимізму та впевнено йти до своєї мети. І в якому б куточку світу ви не знаходились, завжди пам'ятайте дорогу до рідної школи, до вчителів, які прикладали всі свої зусилля для вашого щасливого майбутнього. Залишайтесь завжди молодими душею, щасливими, успішними, вільними у своєму виборі та вчинках. Гранітного здоров'я вам і такого ж запалу душі, як у шкільні роки.
Дорогі і шановні випускники, всі ми колись були молодими, закоханими в життя і свої мрії. Не звертайте уваги на ваші зморшки і сивину.
А просто поверніться в цей день в своє дитинство і станьте такими щасливими, як в прекрасні шкільні роки. Всім бажаю здоров'я і успіху в дорослому житті. Ми бажаємо усім нам
Миру і перемоги!
І буде мир, і вишні зацвітуть у рідному моєму краї. Лелеки добру звістку принесуть. Кінець війні, ми ворога здолали. Мрія про перемогу – це те, що об'єднує зараз усіх українців. Це один із факторів нашого об'єднання і нашої незламності. А кажуть, якщо мрію повторювати, то вона обов'язково здійсниться. Якщо ж мрію повторюють мільйони українців, мільйони людей по всьому світу, вона здійсниться дуже швидко. Я мрію і вірю, що у 2024 році ми з вами обов'язково зустрінемося у стінах рідної третьої школи, у нашій актовій залі, яка вже не раз приймала у свої обійми наших випускників. Ми поділимося спогадами про школу вживу, в очному режимі, як зараз кажуть, у школі, а не онлайн. І ми поділимося не лише спогадами про школу, ми поділимося спогадами, які тримали нас на довгій дорозі до нашої перемоги. Миру нам, перемоги нам і всій Україні. До зустрічі у 2024 році.